Всім привіт, дорогі друзі! Роблю черговий огляд своїх рослинок. Це в мене монстера. Я вам показувала взимку, яка вона була маленька, пересаджувала в більший горщик. І ось так от вона розрослася, надала оці нові листочки розрізні. А ця трішки менша, листочки ще не розрізаються. Це коли він був ще звернутий, трошки я його поранила, то залишилася оця дирочка. Це я хотіла, вам розказувала, посадити в один горщик, ну не вдалося, бо він оказався дуже маленький для цих двох рослинок, то ростуть вони в різних горщиках. Також, окрім цих своїх монстерок, в мене була одна, яку я брала на роботі взимку, коли не було опалення, щоб вона не пропала. І вона була в такому жахливому стані, що її необхідно було обрізати, знову переукоренити. І одна гілочка залишилася така ні жива, ні мертва, довго стояла у мене в воді, але потім надала коріння, і я її посадила, і зараз вона виглядає ось ця. Так, ця монстерка маленька. А ті, що були з роботи, на роботу і пішли. А ця залишилася у мене. Також я вам розповідала, що з початку війни я не покупала рослин кімнатних. Всі новинки, які в мене з'явилися, це все, що залишилося від моїх сусідів, які повиїжджали. Ось цей цисус я нарізала черенків, укорінила, і отака вже в мене рослинка виросла. Так, а це заміокулькас теж він ріс у сусідки, коли не було опалення, всі верхівочки посохли, він пропав, але залишилися дві маленькі бульбочки, я їх залишила, продовжувала поливати, і, незважаючи на довгий термін, вони все-таки прокинулися і дали мені ось такі от росточки. Так, це моя кала, я вам її показувала. А ось це сіноденіум.
Я його вам теж показувала. Взимку від холоду він скинув усе листя і стояли просто голі палички. А зараз він ось так от розрісся. Навесні я його пересадила в більший горщик, і ось так він виглядає. Також знову збираються квітнути мої ехінопсиси. Ось дві такі вже. Ось-ось квіточки розкриються, і там ще два бутони тільки-тільки з'явилися. І ось цей ехінопсис, те, що в минулому відео я вам показувала, була на ньому, повинна була розквітнути квітка, але я не встигла квітіння її засняти. Оце буде ще одна. Вночі він розквітнув, вранці у мене не було змоги зняти, тому що дуже поспішала. Ось, а коли я прийшла вже десь близько обіду, то квітка вже почала в'янути, вона довго не протрималася. Так, ось це мої перці гострі. Ті, що я вам казала, 4 рази пересівала, і ось в кінці кінців вони почали рости. Ще раз пересадила в більші горщики і хочу іще раз пересадити, тому що вважаю, що їм мало місця тут. І вони вже ось набирають цвіт. Це теж вони, ну чомусь ось ці три штучки себе не дуже добре почуваються. Ось ці на столику такі гарненькі, а ці якісь такі поменше. Може, дуже багато там світла на цій поличці. Ну, ось так. Також хочу вам показати оцей філодендрон. Теж зрізала у сусідки декілька черенків, причому з різних рослин. Ну, вони себе не дуже щось почувають, поганенькі такі, а ось ця більш-менш нормальна. Оце вже нові листочки в мене з'явилися, ось з'являється ще один новий. А ті, що щось не ростуть, не знаю. І пересаджувала, і знову воду поставила, щось їм не вистачає. Ось цей такий гарненький.
І також у сусідки зрізала декілька черенків гібіскуса. І не всі теж прижилися, але ось ці два прижилися нормально. Цей трішки більший, ну, вони стоять на різних вікнах. Мабуть, йому не дуже достає світла, тому що він повинен бути ось такими крапками на листочках, а в нього свіжі листочки чисто зелені. А ось цей спочатку щось він не дуже себе добре почував, скидав листя, я його виймала з горщика, дивилася на коріння, думала, що щось може з корінням, але коріння було нормальне і не дуже велике, тому я залишила в цьому ж самому горщику. І він почав давати мені ось бутони. Не знаю, вдасться ли їх зберегти, вдасться ли побачити, якого кольору квіти, які вони. Але ось ця рослинка поменше і в неї побільше крапочок. Варієгатність ось. А цей листочок зовсім такий, дивіться, який гарний. Продовжують квітнути петунії, продовжують квітнути помідори, але нічого на них не зав'язується. І ось цей гострий перчик, який не карликовий, а нормальних розмірів, теж починає квітнути. Ось квіточки. І ось це квітне пеларгонія моя діточка ось цієї мамочки. Ось це мамка, а ось це донька. Ось такий на сьогодні огляд. На сьогодні поки всі новини. Всім до побачення. Пока-пока.